Ваш мозок схожий на перемикач. Як тільки ви повірите, що ви є чимось, ви насправді втілюєте це, ви втілюєте це почуття. Якби ви, не дай Боже, були у комі і прокинулися, і у вас насправді не було пам'яті, і вам сказали, що ви були морським котиком, і вони хочуть, щоб ти повернувся зараз, коли ти здоровий. Чи думаєш ти, що поводився б по-іншому, ходив інакше, мав би інакше уявлення про те, ким ти є, ніж якби тобі сказали, що ти вчитель фортепіано? Бути успішним у житті – це мати правильну систему віри в те, ким ти є. Справді вірити, що ти був чимось унікальним, що ти був чимось особливим у цій галузі. Якщо ти справді віриш у себе, що ти один із найкращих акторів у світі, ти будеш зовсім іншим, ніж якщо ти б говорив «Сподіваюся, що я добрий». Ваші вирази обличчя будуть зовсім іншими. Ваш тон голосу ви говоритимете більш переконливо. Ви використовуватимете свій природній голос. Ви станете реальнішим. Наш мозок схожий на ланцюг, тож якщо ми ведемо його за допомогою належного дроту, ви підете прямо до своєї мети. Якщо ви не впевнені, хто ви, тоді ваші мрії, ваші цілі, вони ніколи не стануть реальністю. У кожного є сумніви у житті. Навіть найуспішніші люди, на яких ви дивитеся, також їх мають, але вони не живуть ними. Це те, як ви справляєтесь з цими негативними думками. Той самий момент, коли вони атакують, переповнюйте їх позитивними діями або думками. І це пов'язано із впевненістю у собі. Вірте в себе, що ви кращі, ніж зараз. Великі думають по-іншому. Великі бачать по-іншому. Великі мають інший світогляд. Ти можеш отримати будь-який успіх, якого ти бажаєш у житті. Ви можете мати все, що забажаєте, якщо зможете це отримати. Якщо твоїх зусиль мало, ти, ймовірно, не думаєш про можливість. Ти, напевно, думаєш про зобов'язання. Я постійно думаю про можливості. Кожного дня я думаю про можливості. Я не дивлюся на це, як на обов'язок. Я не дивлюся на це, як я повинен щось зробити. Кожного разу, коли я прокидаюся, я думаю, я живий. Оце мій день. Якщо ти хочеш того, чого ти ніколи раніше не мав, якщо ти хочеш робити те, чого ти ніколи не робив, якщо ти хочеш бути тим, ким ніколи не був, зміни свій менталітет. Я хочу, щоб ви бачили, що зусилля зростають.